Вітаю, мене звати Світлана Чепуренко, я комунікаційна менеджерка агенції Reputation Management Agency. Ми входимо в Plus One Group і займаємося комунікаціями вже понад дванадцять років. Наш найбільший проєкт зараз – це Медіа-центр Україна, там я ж також займаюся комунікаціями, а також модерую різні події. До того я працювала редакторкою на Ліга.нет, тож знаю про комунікації з двох боків – і з точки зору журналістики, і з точки зору клієнта. І сьогодні я хочу поділитися з вами деякими лайфхаками, деякими порадами про те, як будувати свою комунікацію так, щоб про вас говорили. Отже, порада номер один, можливо, найважливіша, перш за все, знайте, які ваші комунікаційні цілі і задачі. Коли ви чітко знаєте, куди ви йдете, з якою метою, чого саме ви хочете досягти, коли ви розумієте свої проміжні задачі, вам набагато легше буде прямувати чітко до своєї мети і не збитися з курсу. Далі, вивчіть свою цільову аудиторію і постарайтеся дізнати про неї абсолютно все. Для того є різні способи, ви можете подивитися на те, хто є підписниками ваших соцмереж, які коментарі вони залишають, що вони пишуть про себе у своїх профілях, що вони лайкають, а що навпаки дислайкають. Також можете звернутися до соціологічних опитувань, до використання фокус-груп, до глибинних інтерв'ю. Все це більш дорогі інструменти, але вони також допоможуть вам отримати інформацію про свої цільові аудиторії. Чому це важливо? Тому що для кожної цільової аудиторії існує свій спосіб комунікації і свій шлях дійти до кожної конкретної людини. Ми не можемо говорити з Марфою Василівною, якій вісімдесят шість років, і з Анатольчиком, якому дванадцять років, в однаковий спосіб і однаковими інструментами і каналами. Кожному з них потрібен свій ключик. І маленька така порада. Створіть портрет вашої цільової аудиторії. Це такий узагальнюючий образ, який вкладається в одну а, таку конкретну вигадану особу. Знайдіть якусь стокову фотографію в інтернеті, та, яка буде передавати те, як ви собі уявляєте ту людину, яка уособлює цільову аудиторію. Е, визначте, якого віку ця людина, якої статі, чим вона займається в житті, які її мрії, які її очікування, які її страхи, де вона черпає свою інформацію, з ким вона спілкується, що вона любить, як вона проводить свій вільний час і так далі. Коли ви опишете такий детальний портрет своєї цільової аудиторії, ви зможете комунікувати з нею прицільно, фактично дивлячись в очі, розповідаючи їй свою конкретну історію. Так ваша комунікація буде ефективнішою. Тож ви визначили свої цільові аудиторії. Настав час сформувати для них прицільні меседжі, ті меседжі, з якими ви будете звертатися до цих конкретних людей. Підберіть ті слова, які почує ця конкретна людина. Виберіть той емоційний стан, в якому ви хочете, щоб людина перебувала після того, як ви з нею прокомунікуєте.
Формуйте саме такі таргетовані меседжі для того, щоб не розпилятися на всіх і одразу. Наступна порада витікає з попередньої. Говоріть зі своєю аудиторією її мовою. Так як я казала про нашу вісімдесятишестирічну жінку або про дванадцятирічного тінейджера. Говоріть тою мовою, якою ви вважаєте, ця людина буде говорити і яка вас зрозуміє. Слова диджиталізація, різноманітні інвойси і так далі, все те, що ми так любимо використовувати як сучасні люди, не завжди будуть доречні у комунікації з деякими групами аудиторії. А якщо ви говорите, наприклад, з експертами, намагайтеся говорити з ними відповідно їхньою мовою, більш науковою, більш обґрунтованою і більш логічною. Тож говоріть зі своєю аудиторією її мовою. Наступне. Використовуйте доцільні канали комунікації. Знов-таки, відповідно до того, де, на яких ресурсах, якими каналами користується ваша цільова аудиторія. Говоріть з нею там, на тих майданчиках, де вона буває. І важливо, не треба бути присутнім абсолютно на всіх майданчиках. Деякі люди намагаються бути присутніми, зокрема, у всіх можливих соцмережах, навіть у Google плюс, про який всі давним-давно вже забули. А будьте там, де знаходиться більшість представників вашої цільової аудиторії. Проаналізуйте це, так само, як на початку, коли ви досліджували свою цільову аудиторію. Дізнайтеся, де вам краще бути присутніми, де краще зосередити свою комунікацію. Можливо, це буде один чи два майданчика, але вони будуть по-справжньому ефективними і охоплювати максимальну кількість тих людей, з якими ви хочете говорити. Поширюйте історії. Особливо це стосується закордонної аудиторії, тому що якщо для українців все ще важливо обсяги руйнувань, кількість загиблих, кількість відновлених об'єктів, для закордонної аудиторії, на жаль, це все вже перейшло в розряд вчорашнього дня. Наразі їх цікавлять виключно історії. Але це не обмежується закордонною аудиторією, також і українці, які, на жаль, вже також почали втомлюватися від війни, їх цікавлять справжні живі люди, цікаві герої, ті історії, які будуть їх чіпляти. Тож, говорячи навіть про сухі речі, статистичні речі, намагайтеся шукати цікавих людей, цікавих героїв, якісь незвичні історії, які будуть доповнювати ту інформацію, яку ви поширюєте. По-перше, так з'явиться конкретне обличчя людини, а людині довіряють більше. По-друге, це своєрідний сторітелінг, це маленька оповідь, і людині завжди цікаво слухати якісь цікаві історії від цікавих людей. Тож користуйтеся цим інструментом. Наступна порада, за яку всі мене будуть ганьбити – плануйте. Створюйте плани, розписуйте ваші дедлайни, розписуйте відповідальних. До того часу, поки ви не розпишете ваші ідеї, думки і цілі в конкретні покрокові плани, вони не почнуть реалізовуватись. Просто повірте мені. Ви можете просто потонути в тому потоці поточки, простіть мене за це, який на вас навалюється, тому що зараз наше життя гіпернасичено інформацією і подіями, які відбуваються. Плюс блекаути, плюс обстріли, плюс різні форс-мажори. І все те, що ми не запланували і не поставили собі конкретні дедлайни, може просто вважатися як необов'язковим. Крім того, пам'ятайте, що є планування стратегічне, а є поточне. Поточне – це ті повсякденні задачі, які ми виконуємо. Але є і стратегічне планування. Це те, що формує ваш імідж. Це далекострокове планування, це те, якими вас будуть бачити ваші реципієнти. Тож, будь ласка, складайте плани, намагайтеся дотримуватися тих планів і слідкуйте за тим, щоб ті люди, які відповідальні за реалізацію певних аспектів тих планів, також виконували свої задачі в їхніх рамках. Восьма порада, але не остання. Спілкуйтеся. Нетворкінг – це чудовий спосіб отримувати якісні дружні зв'язки. В чому секрет? Коли ви спілкуєтеся з незнайомою людиною, чи то представник громадської організації з журналістом, чи навпаки, людина, яку ви вперше бачите, вона для вас абсолютно чужа. Коли ви з нею вже десь пересіклися на конференції, випили з нею чашку кави, поспілкувалися трохи про життя, про погоду і про обстріли, які відбулися нещодавно, це вже не чужа людина, у вас вже виникає маленький такий зв'язок, у вас виникає вже довіра до неї. І це значить, що вам буде легше будувати з нею комунікацію, партнерство, буде легше отримати від неї ту інформацію, яка для вас важлива, буде легше реалізовувати ті проекти, які ви собі запланували. Це можуть бути і горизонтальні, і вертикальні зв'язки, але намагайтеся будь-який ваш вихід у публічність використовувати як нетворкінг, для того, щоб познайомитися і для того, щоб закріпити ті зв'язки, які у вас вже є. І бонус. Е, якщо навіть все йде не за планом, це нормально. Головне вміти зупинитися, обернутися назад, переоцінити ту комунікацію, яку ви вели, е, провести роботу над помилками, зрозуміти, як підкоригувати вектор вашого руху і рухатися далі. Помиляються всі, але лише комунікуючи такі важливі теми, як, зокрема, відновлення, ми зможемо змінити нашу країну і змінити нас всіх.